Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Щоб позбутися зайвої ваги, потрібно правильно харчуватись та тренуватись, але велике фізичне навантаження робити не рекомендую. Я підготувала тренування для людей з зайвою вагою, з проблемами зі здоров'ям та для початківців. Тож приєднуйтесь, починаємо. Поставте ноги разом, прямі руки розведіть в сторони, розкрийте долоні і направте їх вперед. Зігніть коліна правої ноги і підніміть його вгору, одночасно зводячи руки перед собою. При зведенні рук розвертайте долоні, щоб в кінцевій точці вони дивились вниз. Потім розведіть руки і на наступному зведенні підніміть ліве коліно. Вправа задіє верх і низ тіла, тонізує м'язи рук, зміцнює ноги і стегна, при цьому змушує вас спалювати чимало калорій, що сприяє схудненню. Зігніть руки в ліктях і підніміть їх вгору перед собою, зводячи разом. Зробіть крок вправо, розводячи лікті в сторону. Потім зведіть руки і зведіть ноги, повертаючись в початкове положення. Зробіть крок вліво, знову розводячи руки в сторони. Рухайтесь в ритмічному темпі, розводячи руки синхронно з рухом ніг. Це відмінна вправа для людей з зайвою вагою, яка прискорює обмін речовин і допомагає схуднути. Виповнюємо вправу 30 секунд. З положення стоячи, руки вздовж корпуса, зробіть широкий крок вправо, піднімаючи руки через сторони вгору. Поверніться у вихідне положення, опускаючи руки і приставляючи ноги одна до одній. Потім повторіть в іншу сторону. Виконуйте вправу в швидкому, але комфортному для себе темпі, рухаючись синхронно і ритмічно. Ця ефективна вправа для людей із зайвою вагою допоможе прискорити метаболізм, що сприятиме втраті зайвих кілограмів. Переходимо до наступної вправи. Поставте ноги на ширину плечей і витягніть руки в сторони. Виконайте кругові оберти руками. Спочатку вперед 8 разів, потім назад. Уникайте різких рухів, намагаючись м'яко розминати плечові суглоби. Рухайтесь ритмічно, намагаючись тримати руки на вазі на однаковій висоті паралельно підлозі. Далі зігніть руки в ліктях і підніміть вгору, розводячи їх в сторону. Зробіть 8 таких повторень і переходьте до кругових обертів. Вправа допоможе привести в тонус м'язи рук. Опускаємося на килимок і до наступної вправи. Встаньте в колінне-кистєве положення, витягніть ліву руку і праву ногу. В ході виконання не сутультесь, підтримуючи в спині природний прогин. Опустіть долоню і коліно на підлогу і повторіть на іншу сторону. Ця вправа активно зміцнює не тільки прес, а й спину і поперек, а також опрацьовує сідницю і задню поверхню стегна та плечі. Виконуємо вправу 30 секунд і опускаємось на підлогу. Лягаємо на підлогу обличчям вниз, витягнувши руки і ноги уздовж тулуба. По черзі піднімаємо різноіменні руки і ноги. Це ідеальна вправа для зміцнення м'язів спини і черевної мускулатури. Завдяки регулярному виконанню можна швидко вирівняти спину, виправити сутулість Ця вправа також допоможе зміцнити околопозвоночні стовпи, завдяки чому спина приймає своє природнє положення. Лягаємо на спину і переходимо до наступної вправи. Лежачи на спині, по черзі підтягуємо коліна до грудей, одночасно повністю витягуємо протилежну ногу уздовж тулуба. Обхопивши коліна руками, ви збільшите ефект розтягування. Вправа прорабатує нижню частину живота, а також задіює квадріцепс, задню поверхню стегна і в цілому розтягує м'язи нижніх кінцівок, включаючи сідниці. Щоб спростити вправу, опускаємо плечі і голову на підлогу. Переходимо до останньої вправи. Лежачи на спині, плечі відірвані від підлоги, починайте по черзі піднімати ноги, посилюючи натяг за рахунок обхвату рук в піковій точці. Ноги при цьому повинні бути строго витягнутими. Це ефективна вправа для м'язів преса, також вона сприяє розтягуванню задньої поверхні стегна, покращує кровотік до ніжних кінцівок, знімаючи біль і розслаблення ніг. Долучайтесь до тренувань, адже вони продовжують молодість та життя.